Друзі, вітаю! Слава Україні! Беремо автівку в роботу на фарбування. Автівка для тридцять сьомої морпехів. Все, приїхав. Все, туши. Автівка на фарбування. Сірий, темно-сірий мат. Volkswagen t чотири, два і п'ять турбодизель, повний привід. Повний привід. Ось так. Працюємо далі. Так, ну що, продовжуємо роботи з Volkswagen t чотири на повному приводі. Обклеїли для нанесення ось цього. Ось скільки їх. Барашек його називають в простонародді. Коротше кажучи, зараз лупимо ось так це все. А завтра воно підсихає. Завтра валимо всю автівку в темно-сіру фарбу. Ось для тих хлопців ця автівочка. Друзі, вітаю! Слава Україні! Ось закінчили фарбування Volkswagen t чотири повний привід. І ось що вийшло.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.